Одного разу в великому чарівному лісі, де жили чудернацькі звірі і дивовижні істоти, трапилася біда. Якийсь злодій напав на одного з найдивовижніших створінь, які жили у тому лісі – єдинорога. Єдиноріг – це такий кінь з рогом на лобі, який має чарівну силу. Він може силою думки створювати шоколадні цукерки, що роблять людей щасливішими і лікують їх від різних хвороб. Та тепер єдиноріг не міг робити цукерки. Він був травмований нападом, і з цим треба було щось робити. Ліс цей знаходився поруч з школою магії і чарівництва, яка називалась Київський політехнічний інститут, або скорочено ка пе і. ка пе і був величним старовинним замком, в якому навчалися чарівники, що вміли створювати різноманітні чарівні предмети, літаючі коробки, вселікуючі ліки, різноманітні спеціальні еліксири. І ось директор школи магії вирішив, що треба відправити когось розібратися з нападом на єдинорога. Спершу він подумав відправити студентів. Але він був мудрий чолов'яга і знав, що не можна відправляти студентів ка пе і в ліс, якщо не хочеш, щоб з лісом трапилась якась біда. І тому він вирішив подзвонити професійному герою, який і сам колись бував в ка пе і та вмів вирішувати такі ситуації. Директор подзвонив Стіву. І Стів, уважно вислухавши директора, погодився приїхати і розібратися з ситуацією. Стів зібрався у подорож і хотів покликати з собою Алекса, але Алекс кудись поїхав кілька тижнів тому. Тому, щоб дорога була веселіша, Стів покликав з собою в дорогу свого друга Свиню. Разом вони сіли на реактивний літак, який збудували з Алексом нещодавно, і полетіли в далекий замок чарівників ка пе і. Прилетівши, Стів та Свин пішли провідати єдинорога. Той виглядав нещасним. Він розказав, що гуляв по галявині в лісі і їв квіточки, коли на нього зненацька напав хтось, кого він не бачив, і сильно покусав. Від чого він весь тепер в якихось червоних плямах, які болять і сверблять. Стів не став гаяти часу, і разом зі свином вони пішли до лісу. Кілька годин Стів і свин гуляли по лісу, але нічого так і не змогли знайти. Стів сів на колоду і замислився, а тим часом свин щось почуяв своїм п'ятачком і пішов в сторону хащей.
Стів же спершу не помітив, як свин відійшов, а коли озирнувся і не побачив його поруч, прислухався і, почувши свинячий зойк за кущами, побіг в тому напрямку. І коли Стів прорвався через кущі, він побачив страшну картину. Сонце, пробиваючись через гілля дерев, висвітлювало галявину, вкриту квітами, і на ній свин злякано притиснувся спиною до дерева. А йому назустріч рухалася якась страшна таємнича фігура, яка наче була вдягнена в балахон. Фігура постійно мерехтіла і дуже голосно гуділа. Стів вибіг на галявину і на мить розгубився, адже незрозуміло було, чи то треба нападати на фігуру, чи бігти до свина. Але фігура розгорнулася на Стіва і швидко полетіла на нього. Тут би його і схопили, та зненацька роздався топіт, і через голову Стіва перелетів велетенський кінський круп. Це був справжній кентавр. Він почав махати копитами на таємничу фігуру і розмахувати смолоскипом, який тримав у руці. Фігура загуділа ще голосніше, але все ж спершу зупинилася, а потім почала рухатись назад, і, поволі набираючи швидкість, вона зникла в лісі. Стів же ж обняв перелякану свиню, на вухах якої були зірвані нею квіти, і повернувся до кентавра та сказав: «Дякую за допомогу, але хто ти? І що це було за страхіття?» Кентавр же ж відповів: «Будь ласка, моє ім'я Кент, я живу в цьому лісі і сам нещодавно почув про біду з моїм другом єдинорогом, тому я пішов шукати того, хто напав на нього». Стів, Кент та свиня вирішили далі розслідувати цю справу разом. Кент розповів, що у лісі він же побував всюди, крім самого таємничого його місця – серця лісу. По чуткам, які розповідали один одному мешканці лісу, саме у його серці мешкали найстрашніші його чудовиська. І Кент боявся туди ходити на самотужки. Але з друзями подорожувати за пригодами не так страшно. Тож втрьох вони вирішили дослідити серце лісу і відправились саме туди. Непростим був їх шлях. З кожним кроком ліс ставав все більш густим і темним. І от друзі підійшли до глухого кута. Дорогу перекривала суцільна зелена стіна з гілочок, пройти яку не було жодної можливості. Стів і Кент засмутилися, адже вони не знали, як подолати цю стіну. Але свиня хрюкнула і побігла під якийсь кущ та почала пролазити між гілочками. Стів та кентавр пролізли слідом та виявили, що свиня знайшла таємний ход через кущі.
Было просто так и так.
Яким можна було лише пролізти, але за ним ти потрапляв в справжній кущаний дім, де можна було вільно рухатись, а з іншого боку був такий самий прохід на інший бік. Тож друзі пройшли через нього і опинились перед величезною яскравою галявиною, повною яскравих різнокольорових квітів. А в центрі галявини стояла дивна конструкція, схожа на велике серце. «Це і є серце лісу!» – прошепотів Кент. Та з наступної миті знову роздалося сердите гудіння з усіх боків. Стів, свиня і Кент злякало озиралися. Кент сказав: «У мене є спеціальна речовина, яку мені дали студенти з магічного факультету, еліксіроваріння. Вона може підпалити будь-що. Якщо на нас нападуть, я використаю її, і ми переможемо злодія». Тож друзі обережно почали рухатись по полю, по якому пролягала доріжка, викладена жовтим камінням. З кожним кроком зловісне гудіння ставало все чутнішим, і коли друзі підійшли до серця лісу, Кент, щоб краще бачити серце, зійшов з доріжки, прим'явши кілька квіточок. Аж тут гудіння стало зовсім гучним, і з-за серця лісу вийшло величезне створіння. Його рис не можна було помітити, адже створіння було наче в димці і балахоні. Та на яскравому світлі можна було побачити, що воно жовто-чорне. Кент схопив пляшку з магічним еліксиром і замахнувся нею, щоб підпалити серце лісу, в якому жив монстр. А Стів тим часом напружено думав. Щось всі ці історії йому здавалося дивним. Хм, єдинорог гуляв галявиною і збирав квіти. Свиня наступила на квітку в лісі. Кент теж прим'яв квіти. Квіти. В усіх випадках поява монстра була викликана пошкодженням квітів. Стів закричав Кенту: «Стій! Не пали серце лісу! Здається, я знаю, що відбувається!» І Стів побіг туди, де були прим'яті квітки Кентом. Страшний монстр наближався. Але Стів, незважаючи на нього, усівся на землю і випрямив прим'яті квіточки та розгорнув їх у бік монстра. В цей же момент монстр почав танути, розсипаючись на маленькі цяточки, кожна з яких виявилася бджолою. Монстр складався з цілого рою бджіл, які тепер розлетілися по полю і продовжили перерване раніше заняття збирати пилок з квітів, бо вони вже заспокоїлись, коли побачили, що їх улюблені квіти в порядку. Стів же встав і пішов до серця лісу. Слідом за ним йшли Кент і свиня.
Обійдя серце, Стів помітив невеличкі дверці в ньому і зайшов всередину. І там він побачив озера та бочки з медом, а також столи, заставлені різноманітним лабораторним обладнанням. І в кінці залу він побачив величезну бджолу розміром з людину, яка стояла біля екрану комп'ютера та робила якісь записи. Кент сказав: «Не існує таких великих бджіл. Невже студенти ка пе і намудрили щось з генетикою?» Це така наука, яка дозволяє змінювати розміри різних істот. «Хрю-хрю», – відповіла свиня. А Стів же ж підбіг до величезної бджоли і міцно її обняв. Бджола здивовано озирнулась, і друзі побачили, що то людина в костюмі бджоли. А саме це був Алекс, брат Стіва. Алекс здивувався приходу свого брата і його друзів. Та коли його спитали, що він тут робить, він розповів, що хотів провести експеримент з бджолярства. Бджолярство – це така наука, яка вивчає бджіл. Він використав спеціальні препарати та феромони, щоб керувати лісовими бджолами, і навчив їх стежити за порядком у лісі. Але Алекс не знав, що бджоли почали нападати на всіх, хто пошкоджує їх квіти. Тож Алекс одяг свій бджолиний шолом, вийшов на центр великої зали і сказав голосно: «Я, Алекс, король бджіл, велю всім бджолам припинити нападати на людей і інших істот, які пошкоджують квіти, а замість цього гудіти на них, а якщо вони будуть ламати квіти спеціально і шкодити лісу, то робити їм один попереджувальний кусь». Вся зала загуділа, адже виявилося, що навколо було багатько бджіл. І Стів, Кент та свиня зрозуміли, що вони виконали завдання. Тож вони ще деякий час залишалися в гостях у короля бджіл Алекса, який пригощав їх медовими стравами і подарував Стіву бджолиний шолом, який може захистити його від комах, адже він обладнаний сіткою, що закриває лице. А потім друзі відправилися в зворотній шлях. По дорозі в лісі вони попрощалися з Кентом, який пішов собі додому, а Стів і свиня повернулись в школу магії ка пе і, де розповіли про свої пригоди і попередили всіх, щоб студенти та вчителі не топтали квітів в лісі. Після чого Стів та свиня полетіли додому, де Стів поставив на найвидніше місце свій новий бджолиний шолом, який став справжньою прикрасою його колекції. А великий чарівний ліс з тих пір знову зажив в гармонії, і всі чарівні звірі знали, що бджоли – то їх друзі.